Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас розпаковка посилки від Нацбанку України. Вартість доставки майже шістдесят, шістдесят чотири п'ятдесят п'ять, майже шістдесят п'ять гривень. Така посилка досить важкенька. Тут у мене монета і рол монет, який я хотів давно вже зробити огляд, але все не вдалося мені. Не хотів замовляти його окремо, хотів, щоб так, монета паралельно йшла з ролом. Рол окремо брати якось не цікаво, бо, враховуючи доставку, хочеться вже якось скомпонувати все в єдине ціле. Тому підібрав момент і дійсно вдалося мені прикупити дві, дві монетки, як ви бачите, монету точніше, і рол в одному пакуванні. І, власне, перейдемо до огляду. Що ж нам таке прислав Нацбанк? Так, у нашому чеку, а чеки я такі зберігаю, на них всі ціни вказуються, значить, дата замовлення двадцять шосте серпня, тринадцяте вересня доставка. Це ролик обігових пам'ятних монет війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. І монета Пльонтанізм Іван Марчук, огляд на яку я вже сьогодні, не сьогодні, вже на одному з відео робив. Так, розберемо спочатку давайте монетку, а потім перейдемо до більш цікавішого, до рола. Ну, в принципі, монета також цікава. Просто на неї вже огляд я робив, перевіримо зараз її стан. Бо бувають випадки, коли присилають вже з банку такі дещо деформовані і монети, пошкоджені бувають інколи сувенірні упаковки. Там трошечки, але все ж таки, коли замовляєш товар, віддаєш справжні гроші і не хочеться, щоб тобі підсунули якийсь брак. Звісно, що хочеться брати якісний товар, тим паче, що ти береш його з Нацбанку. Ну, взагалі в банках, коли береш, ти ж платиш реальні гроші, тому і хочеться товар отримувати якісний. Ось така гарнюня монета в сувенірній упаковці. Це монета Іван Марчук, Пльонтанізм. Тираж якої сімдесят п'ять тисяч. Досить прекрасна монета. На ринку на жовтень, на кінець жовтня двадцять четвертого року така монета на ринку десь вже понад п'ятсот гривень. А банківська ціна її в районі чотириста, якщо не помиляюся. Не в районі, там, в чекі чотириста двадцять сім гривень, щось таке. Ну, тобто не дешева вона відразу від Нацбанку, це вже таки Нацбанк вже по повній завищив ціни, ціни на ці всі моменти і, відповідно, досить дорого. Але ми, колекціонери, такі речі купуємо, збираємо. Ось така монетка в мене вже є в колекції. Плянтанізм, ось одна, показую, ось вона вже, вже така в мене є. Але я їх беру в дублях, беру бажано дві, щоб складати ще й паралельно ось такі альбоми. Сюди я почав збирати, складати монети, всі, що в сувенірній упаковці. У нас, на жаль, банк якось не може випускати ці всі сувенірки однакові. Вони всі різні, маленькі, великі. От батьківське щастя вже там досить велике, вона вже не поміщається в такі комірки. Там брати попередні роки, там взагалі малесенькі сувенірки були. Ну, вже з двадцять другого року там більш-менш якось вони вже співпадають. Володимирський собор, монета там взагалі здоровенна така сувенірна упаковка. Вона дуже гарна, але так, у нас арньок вверх ногами, до, до гори, до гори ногами треба перемістити його, поставити правильно. Зараз я поспішав швиденько, помістив його і виявилося, що неправильно. Так, зараз переміщу правильно його. Так, і перемістимо нашу монету плюнтонізм до загальної колекції. В планах ще випускати монету парламентаризм, абсолютний, мають вийти ще монети. Ось, відповідно, і буде чим поповнювати. Ну, надіюсь, у них сувенірка буде така ж сама. І в кінці року, думаю, зроблю огляд всіх монет двадцять четвертого року, ті, які от в таких сувенірках. А у нас до Нового року ще залишилось насправді небагато, по суті, ще два місяці, та й вам вже й Новий рік, і вже двадцять п'ятий рік на носі. Зараз чекають новий план Нацбанку України, але все ніяк він не виходить. Так, зараз щось воно не хоче поміщатися нормально. Хочу, щоб було гарно і щоб було правильно, але не завжди хочеться так швидко. Не, не виходить так швидко, як хочеться. Так, все, ніби помістив. Ось наша монета пльонтанізм. Ось так вона виглядатиме в альбомі з сувенірними упаковками. Досить таки, досить непогано. Так, це у нас все двадцять четвертий рік. Станом на жовтень. Так, переходимо далі. Нас далі цікавить друга частина нашої посилки. Це ось такий рулон. Він вже трошки, навіть трошки виліз. Упаковка в ньому така незвичайна. До цього присилали їх в папірцях, то не в папірцях, а в папирчастій такій плівці. У мене ще декілька, це вже брат замовляв з невісткою, попросив, щоб мені купили такі, бо можна було по одному ролику такому купити. Так, дивимося, що у нас по вартості. Значить, це ролик обігових монет. Війська зв'язку, кібербезпеки з ЗСУ України. В ролику двадцять п'ять монет, вартість його чотириста тридцять вісім. Вартість його чотириста тридцять вісім гривень. Ну, в банках, в залежності від яких, можна за чотириста шістдесят взяти такий самий без посилки. Значить, на сувенірній упаковці на напис «Війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України».
Є такий момент. Далі емблема оцих військ, військ, військ кіберзв'язку. Далі дата випуску п'ятнадцяте нуль сьоме двадцять четвертого, тобто його ще літом випустили, власне, цю партію, а в обіг пустили трошки пізніше. Далі верхні частини – це лабіринти зашифрованих даних зв'язку. Так, ну зараз переверну, бо боюсь не пописати. Далі логотип банкнотно-монетного двору. Зараз переверну монетку, покажу трошки ближче. Кількість двадцять п'ять штук, всього двісті п'ятдесят гривень, по, по десять гривень номінал кожна. Ось оце, власне, лабіринти е, зашифрованих даних. Вони є от зображені в верхній і нижній частині отаких от роликів. Ролики, я вам скажу, з кожним разом все гарніші і гарніші, бо перші були там взагалі, ну таке не дуже, вони якісь чор-, чорнобілі, папір не дуже. А зараз хоч трохи фарби додають. Ну і, власне, ось виглядає так сама монетка. Це восьмиконечна зірка, на фоні якої щит, і там отакі блискавки виходять. Восьмиконечна зірка в центрі, від неї виходять такі блискавки і е, такі хвилі, які символізують ніби як зв'язок. Так, перейдемо, подивимося, що у нас в наступних посилках. Мене цікавить зображення аверс-реверс у таких ролах. Мені подобається, коли аверс-реверс, щоб було з одного зображення логотипу нового і зображення номіналу. Бо інколи приходять вони на однакові, або однакові номінали, або однакові нові емблеми, які випускає ен бе у. Тут, якщо вже береш хоч з ен бе у, хоч відбирайте хоч якось їх. Ну, ось, власне, так. І третя, третя посилка. Зараз глянемо, що там, бо я вже не пам'ятаю. Це якась окрема монетка, скоріш за все, це вже не рол. Тираж таких ролів, що я ще забув сказати, двадцять тисяч штук. Тобто е, ролі випустив досить... Ну, для колекціонерів ролів насправді не так багато, але останнім часом чую, той збирає, той збирає, бо вони дійсно гарні по зображенню. Просто ціни кусаються, чотириста тридцять вісім гривень за один рол. Але на полиці виглядає досить гарно. А, ні, це також рол, просто запакований, як ви бачите, в пупирчасті плівки. Раніше вони всі такі приходили в такій плівці. Ось третій з них, скоріше за все, або бригада якась та, що пакує вже в різних форматах. Так, тут у нас номінал десять гривень. З іншого боку також. Все, тут все нормально. Всі три роли, всі з зображеннями такими, як, як треба. Аверс, реверс, зображення номіналу і зображення нової емблеми військ зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Ось така краса прийшла нам від Нацбанку. Ставте, ставте лайки під це відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.